Як буде негодують по-англійськи?
Не знаю.
Worry.
Нем- Нема, да.
Worry about. Яким не сподобалось те, що вони не змогли подивитися наш останній відос про фетбайк з мобільного телефону, з планшету, з будь-якого пристрою мобільного. Через те, що ми там дібрали композиції, які не проходять по авторським правам.
Зате, які дуже класно туди підходять.
І в мене нема чого сказати у наше виправдання, зато є що сказати у Кості.
У мене є що сказати. Зараз ситуація з авторськими правами у світі дуже напружена, і з монетизацією, з усім, і на Ютубі постійно е, жорсткіше і жорсткіше стають умови, е, під, під, під якими ми повинні працювати. Тому ми більшість часу тратимо не на те, щоб зводити класне відео під чітку музичку, а на те, щоб шукати можливість ухилитися від цього. І в цьому випуску ми спробували все-таки зробити е, монтаж саме під дуже кльові треки, які реально підходять під цю, під це відео. І у вас просто що не буде можливість подивитися на мобілці чи на планшеті. Це все. Тобто і Женя панікує, так через це переживає. Я думаю, що спокійно, спокійно ви можете зайти, на, наклацати в комп'ютері наше відео і подивитися його. Це взагалі не проблема.
У Кості просто таке Ч С В, що він впевнений, що в принципі, якщо ти справжній фан, то ти навіть з торрента стягнеш це відео, да, Костя? З торрента стягнеш?
Да, та це не те відео, просто над яким треба паритися.
Бля, ти так говориш про кожне наше відео. Це не те відео.
Да, бо вони всі такі про... Ну, трясця ніхто реально не дивиться. А ті, хто дивиться, вони подивляться спокійно із комп'ютера. Це не те відео, яке буде залучати нову аудиторію, Женя. Це зовсім не те відео.
Те, там є тьолки і жопи.
Воно не буде залучати нову аудиторію, як і всі попередні наші відео про велики.
Ну, коротше, оце і є причина, чого цей відос не можна було подивитися на мобільному телефоні. Я чесно вам скажу, тричі намагався перемонтувати, якось обійти ці речі, щоб... Тобто ми там забили на монетизацію, але хоча б щоб відтворювалось на пристроях. Я вам зараз покажу ось наш внутрячок. Дивіться, це наш канал, от менеджер відео. Зараз, зараз зайду. Трясця Т В. Тинч. Тинч, менеджер відео. І от, значить, блін, я приберу, так, косточки з слив не з'їдених. Дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири рази я перерендерював відос, пробував його якось переробити, щоб все, типу, вийшло, і... але все одно кожен раз ютубчик банив, а нам дуже хочеться саме Кендріка Ламара і саме, як там та друга пісня, не пам'ятаю, теж, щоб вони були, і все-таки ми тому постимо так, як воно є. Женя, Костя, Черкаси, планета Земля, Сонячна система, галактика, Яка галактика у нас, Костя? Млечний путь, по-моєму.
Ага.
Галактика Milky Way. Блін, як українською мовою буде Млечний путь?
Молочний шлях.
Та ні.
Що значить ні?
Да?
Да.
Пока. Друзі, от щойно Костя пішов, не дивлячись на те, що ми намагаємось зберігати гарний настрій, гарний гумор. У нас зараз в обох в житті конкретна срака відбувається. Тому я не знаю, яким дивом ми взагалі викотили от останній відос, який ви подивилися. Я сподіваюся, що ви це цінуєте, не дивлячись на те, що що б там не відбувалося, ми намагаємось робити відео. Хоч може кому здасться, що воно таке дуже легке і неінформативне, ми е, навмисно його хотіли зробити саме легким і, повірте, витратили дуже багато часу, значно більше, ніж якби я, скажімо, якусь там теоретичну тему розглянув. Дуже довго знімали, дуже довго монтували, купа було проблем, то щось, коротше, в нас полетів весь проект, довелося все заново перемонтовувати, заново перефарбовувати. Людей банально ми не могли ніяких, ніяк цікавих зустрічати. Ми три дні намагалися е, знім... виходити на вулицю, шукали якихось цікавих персонажів, взагалі людей, готових покатати. Е, ну, а специфіка, розумієте, самі в чому. Ми брали велик вонбайку, який працює до семи, і от нам треба було повернути його до цього часу, а так як люди всі виходять на прогулянку ввечері, коли вони мають там час якийсь бодай поспілкуватися з нами, теж увечері. Ну, коротше, у нас було всього десь годинка-півтори, і це все в авральному режимі знімалося. Коротше, це все досить складно було, тому прошу вас підтримати це відео яким-небудь репостом. І одразу хочу перепросити за те, що швидше за все у нас буде зараз пауза по якимось нормальним відео на основний канал. А, ну, через те, що я вже сказав, що тут трохи срака. Та чого вона трохи? Тут повна срака трохи є. Е, отаке. Ну, але, можливо, на цей каналчик щось буде викочуватись. Тому все одно будьте з нами. І, на жаль, ми планували дуже кльовий, великий, веселий експеримент відзняти. Це я вже для тих, кому я пропонував взяти участь у цьому експерименті. На жаль, хлопці, дівчата, він відкладується на якийсь, сподіваюсь, що невеликий час, але ми його обов'язково відзнімемо, просто, на жаль, не найближчими днями, як це е, планувалося. От, залишайтеся всі з нами, підписуйтесь на цей канал, на ньому все одно будемо намагатися щось викочувати. А.